Усім привіт! Сьогодні вирішуємо завдання з Leetcode. Це не дуже важке завдання, але цікаве. У нас є ціле число, представлене у вигляді масиву цифр, де кожна цифра є цифрою числа. Збільшити ціле число на одиницю та поверніть отриманий масив цифр. У нас є три приклади. Це масив 221, це буде число 221. Та ми повинні будемо повернути число 222, але представлене у масиві. Потім 96 999 ми збільшимо на одиницю та повертаємо 97 тисяч. У останньому прикладі ми маємо масив 99, це число 99, та повертаємо число 100, це є масив 1, 0, 0. Добре, я вважаю, що умова зрозуміла. Я вже прописав статичний метод, який приймає array та повертає array та пропоную це завдання вирішувати спочатку, прописавши тест-кейси, основні тест-кейси, щоб перевірити, що наш код буде працювати коректно. Actual array, він буде спочатку дорівнювати, наприклад, 7, 7, а будемо очікувати array, який буде дорівнювати 7, 8. Тобто число 77 збільшили та повернули 78. Прописуємо array assert array equals expected наш статичний метод, в який будемо передавати actual значення. Потім у нас буде ще два тест-кейси. Це буде тест-кейс 9, 7, 9, 9. У цьому випадку ми повинні повернути 9, 8, 0, 0. А останній тест-кейс, він буде цікавішим, тому що ми будемо повертати взагалі інший array. Що це значить? Як ви побачили у попередніх тест-кейсів, ми можемо змінити значення у array, який ми отримали, та його і повернути. А у останньому тест-кейсі в нас вже взагалі буде інший array int of, тому що він має іншу кількість значень, які він може в собі зберігати. Це значить, що у цьому array тільки два значення, а повертаємо ми array, в якому вже три значення. Якщо зараз я виконаю ці тест-кейси, вони будуть провалені. Так, ви це бачите. А зараз пропоную йти по ним та писати код. У цьому тест-кейсі ми повинні змінити тільки останню цифру. Це значить, що якщо у нас остання цифра не дорівнює 9, ми тільки її змінюємо та повертаємо array, який ми отримали. Це значить, що якщо остання цифра цього array буде не дорівнювати 9, то ми цю цифру збільшуємо на одиницю та повертаємо цей масив. Якщо зараз ми запустимо усі тест-кейси, ви побачите, що перший повинен виконатись. Так, він виконався. Потім у нас є другий тест-кейс. Ми бачимо, що у нас остання цифра це 9. Тому ми збільшуємо усі цифри, які дорівнюють 9, змінюємо це значення на 0. А цифра, яка вже не дорівнює 9, ми її збільшуємо. Тому збільшуємо на одиницю. Тому ми можемо прописати такий цикл.
Він буде мати наступний вид. Int i буде дорівнювати digits length мінус 1, щоб не отримати exception. А потім, якщо i більше, ніж дорівнює нулю, цей цикл буде працювати та зменшувати на одиницю цей i. Це значить, що ми будемо йти з права наліво, так, та змінювати наші цифри. Тобто, якщо наш digits i дорівнює 9, ми її змінюємо на 0. Якщо ні, тоді ми цей digits i збільшуємо на одиницю. А потім збільшуємо на одиницю та будемо повертати цей array. Якщо ми зараз виконуємо усі тест-кейси, два з них повинні буде виконатись. Ми бачимо, що так, вони виконались, а останній, як ви бачите, не виконався. Так. Чому? Тому що якщо ми вийшли з цього циклу, точніше, якщо ми не вийшли з цього циклу, це означає, що ми завжди отримували digits, який дорівнює 9, та змінювали його на 0. Тому у нас зараз наш array має такий вигляд, як ви розумієте. Його ми повернути не можемо. Ми можемо впевнитися, що він має такий вигляд, якщо виконаємо цей третій тест-кейс та побачимо. Actual 3. Він перевіряє своїм чином. Добре. Ми можемо подивитись, як він виглядає.
Так, ви бачите, що digits має такий вигляд. Тому як ми можемо виконати останній тест-кейс? Ми повинні будемо створити взагалі інший array та збільшити кількість int ов, які ми можемо зберігати в цьому int і, на одиницю. Якщо ми це зробили, в нас буде вже array. В цьому прикладі був 9, 9, тобто два елементи ми могли зберігати. А потім вже буде array, в якому ми зберігаємо три елементи, відразу вони дорівнюють нулю. Та якщо ми перший цей елемент змінимо на одиницю, у нас останній тест-кейс повинен виконатись. Чому так? Тому що коли ми створили цей array, усі елементи цього array відразу перейшли на нулі, а потім ми у цьому рядку змінили на одиницю, тому ми отримали 100. Ми можемо ще впевнитись, що все добре, все працює як треба. Ми скопіюємо наше рішення, перейдемо в Leetcode. В Leetcode набагато більше тест-кейсів. В нас тільки три. Та якщо ми відправимо, усі тест-кейси, як ви бачите, пройшли, усе успішно. Тому це є відповідь. Це все, що я хотів показати. Дякую, що подивились це відео, та зустрінемось у моїх наступних відео. До побачення.